Новорічне святодлязвірят. Старий лис жив біля болота на околиці лісу. Рідко хто зі звірів забрідав у таку далечінь, тож із друзів лис мав лише телевізор. Утім, він не скаржився. Телевізор узагалі-то був непоганим другом. Він розповідав багато цікавого і показував дивовижні речі. А ще й ніколи не сварився з лисом. А це ж чудово – мати такого друга, з яким ніколи не сваришся. Проте іноді лис відчував, що йому все ж чогось не вистачає, чогось такого, що зазвичай буває між друзями. Лис намагався згадати, чого саме, але ніяк не міг. Якось холодного зимового вечора лис зварив собі велику чашку какао і затишно влаштувався перед телевізором. Але програма сьогодні чомусь була не такою, як зазвичай. Замість новин і фільмів на всіх каналах показували ялинки, каток під ялинкою, концерт біля ялинки, гору різнокольорових згортків під ялинкою, і всі навколо веселилися, сміялися, співали й танцювали, обіймалися і дарували один одному подарунки. Як чудово! – подумав лис. Як же йому захотілося туди, веселитися разом з усіма під ошатною ялинкою, кататися на ковзанах, грати в різні ігри, отримувати подарунки. Але, на жаль, лис знав, що потрапити в телевізор аж ніяк неможливо. Він багато разів намагався, але йому це не вдавалося. Усередині під кришкою ховалися якісь проводки та мікросхеми, і ніяких подарунків чи ялинок там не було. Але не вигадав вже усе телевізор. Десь же мають бути подарунки та ялинки, вирішив старий лис. Зазвичай, якщо він щось показує, то це щось десь воно є. Лис одягнув шапку, чоботи і попрямував до зимового засніженого лісу. Він раптом згадав, чого йому так сильно не вистачає – радості та свята. На узліссі росла величезна красуня ялинка, але як не шукав, ні радості, ні свята біля неї лис не виявив. Зате знайшов сімейство мишенят. Бідолахи залишилися без будиночка посеред зими. Самі винні, хто ж влаштовує нірку під сухим кущем? Сильний вітер висмикнув старий кущ із коренем. Стеля нірки обрушилася, і мишача домівка вмить перетворилася на замет. Замерзлі мишенята закляклими лапками намагалися вигребти сніг, але дарма. Снігу було багато, а лапки в мишенят малесенькі. От нещастя, зітхнув лис, зібрав мишенят і посадив у свою шапку відігріватися, а сам пішов далі. Відігрілися мишенята в шапці, сидять, радіють.
Завітав лис і на ведмежу галявину, але жодного ведмедя там не було. Тільки з барлогу доносилося гучне хропіння. Може, ведмедю зі своєю сім'єю і весело уві сні, подумав лис. Наприклад, якщо їм сняться солодкі сни про улюблені ласощі. Мабуть, величезна діжка меду мариться таткові ведмедю, повні полиці банок із малиновим варенням матусі ведмедиці та кольорові льодяники маленьким ведмежаткам, або сімейна прогулянка галявиною зі стиглою малиною. Та до весни про це все одно не дізнатися. Усім у лісі відомо, що турбувати ведмедя, коли він спить, небезпечно. Хто його розбудить, тому лихо буде. Тож лис попрямував собі далі, але в гущавині лісу теж не було ніякої радості. Лише стурбована білка стрибала з дерева на дерево, мов знавісніла. Вона не могла пригадати, де заховала свої припаси. Що ж ти не лишила жодної позначки? Здивувався лис. Я вважала, що завжди впізнаю моє дерево, похнюпилася білка, адже на ньому було дуже багато листочків, більше, ніж на усіх інших, а тепер дерева усі однакові, голісінькі і навколо сніг. Мабуть, білці не до ігор і танців, почухав за вухом лис, а вголос промовив. До літа ти своє дерево точно не знайдеш. Ходімо зі мною, поділюся з тобою грибами та горішками. Білка зраділа і заскочила йому на плече. Але щойно лис повернувся, щоб іти додому, як полетів шкереберть у замет. Хтось маленький і швидкий збив його з ніг. Піднявшись і обтрусивши хулігана від снігу, лис побачив зайця. Ти чого це на старших кидаєшся? Невдоволено зашипів на нього лис. І з ніг їх збиваєш. Побачивши, хто перед ним, заєць затремтів. Вибачте мені, дядечко, зашепотів він, це я ненавмисне. А куди мчиш? Поцікавився лис. Часом не на ялинку за подарунками? Які вже тут подарунки? Схлипнув заєць. Від вовків тікаю, женуться вони за мною. Гаразд, поплескав його по голові лис, не бійся, я тебе захищу. Зрадів заєць, сховався за лисячим хвостом. Ви чого маленьких ображаєте? Загарчав лис на вовків, щойно ті вискочили за сосни. З'їсти хочуть, поскаржився заєць. Тебе? Один із вовків аж присів на задні лапи. Що ж тобі їсти? Он худий, який шерсть одна та вуха сторчма. Тьфу! Обурився другий. А навіщо гналися? Так нудно ж, завили вовки, побігати, погратися хотіли. А ходімо всі до мене, запропонував лис. Буде вам і тепло, і частування, і навіть ігри, але тільки домовимося. Усі веселяться і ніхто нікого не ображає. Згодні? Згодні! Хором закричали мишенята, білочка, заєць і вовчата. На голосні крики звірят вилізли зі своєї схованки їжачки. Звірята побачили, що їжак із їжачихою чомусь не дуже засмучені. Мабуть, їм, як мені, не вистачає новорічної радості, подумав лис.
Та виявилося, їжачки сумують, бо через хуртовину, що пройшла лісом кілька днів тому, до них на святкування не змогла приїхати їхня кума. «Нумо святкувати разом із нами», – запропонував лис. «Разом веселіше», – підтримали його інші звірята. Ох, і закипіла робота. Вовк із лісу ялинку приніс, білочка її гірляндами з жолудів та золоченими шишками прикрасила, мишенята пиріжків та булочок напекли, їжачки ароматного чаю заварили, лис для всіх подарунки приготував, а заєць їх гарно упакував і під ялинку склав. Усім тепло, добре, радісно, чудове святкування вийшло. Замерзле болото від гілок очистили, каток вийшов, снігових баб наліпили різних, фортецю зі снігу побудували, у сніжки пограли, співали, танцювали, пригощали одне одного різною смакотою. Ось і радість. Дуже весело всім було, навіть краще, ніж по телевізору. Про ведмежу сім'ю також не забули. Припасли для них кілька баночок варення. От прокинуться вони навесні, а біля хатинки подаруночок чекає, буде і у ведмедів радість.